Скоріш за все, Гудвін це не помічає, тому що він зацікавлений справами, але я думаю, в принципі, він цього очікує, тому не дає повинної уваги.
Для Кресіди недостатньо, що на неї взагалі сьогодні, коли потрібно, не звертають увагу, тому вона голосно кричить по типу <clears throat> і прохиляється ще раз.
Ірден відмахується. Та твоя.
Вітаю. Хто це був? Це була ти, як я розумію. Дай я правильно произнесу твоє ім'я. Кресіда?
Кресіда з сірих земель.
Приємно познайомитись. Мене звати Гудвін. Я тутошній принц. Так вийшло, що мої батьки зараз у відрядженні, а зазвичай вони займаються цими справами. Вам, до речі, дуже повезло. Мій батько, він дуже легко розбирається з порушниками. А я уж дуже люблю історії. Тож з радістю вислухаю вас, тому що за один тиждень в місті сонця не ставалося таких цікавих історій. Ще одразу три. І найдивніше, що все це зробили ви.
Брудна двадцятка.